Сертифікати для переселенців Міжнародна федерація Товариства Червоного Христа вдруге профінансувала для сумщини ваучери, на які можна купити продукти харчування та побутову хімію. Усього на це витратили півтора мільйони гривень, де можуть отримати матеріальну допомогу переселенці. Далі у сюжеті как як... ну, С города Луганска приехали Приехали мы три года назад. Пока по... тут хі... жив. Какой раз уже отримуете? В Первый части. Второй. Второй раз получаем помощь. В тот раз <головік> нам очень помогли. Ну, то есть, скупились. Детское питание. Ну и бытовая химия. Хі... Ну гель для душа, там для дітям дитяча мило таке. Обміняти ваучери на товари можна в мережі магазинів «Сільпо». Єдина умова – не брати алкоголь і сигарети. На одного члена сім'ї дають по тисячі гривень. Ми прийшли отримати пайок, я як мать діночка з родним дитином, мені дзвонили, сказали прийти отримати сюди, в Красний Крест, допомогу. Чому ви найбільше, чого потребуєте найбільше? Ну, памперси, звісно, кашу дитину, ну, а так, Ну, ну да, молоко, каша, вот это на продукты, на порошок стиральный, то есть на моющий, на чистящие. Это в первую очередь многодетные семьи. Это инвалиды первой и второй категории. А, возможно, будем расширять уже чуть-чуть позже до третьей категории. Это мамы-одиночки, это беременные женщины. які сьогодні здесь знаходяться. Ну і звісно, одинокі люди пожилого віку, которые зможуть підтвердити статус проживання як одиноких на території Сум і Сумської області. Упродовж цього тижня ваучер видаватимуть у приміщенні обласного осередку Товариства Червоного Христа України. А з наступного тижня поїдуть до інших міст області: Охтирки, Конотопа, Ромен, Глухова та Шостки. Усього планують роздати 1500 ваучерів. Анна книж Лазаренко на часі новини.